А ми продовжуємо здивовувати наших клієнтів дуже гарними пропозиціями. Це не акція "Купи багато і отримай якусь знижку". Ні, це лояльність наша від Namata Solar. Тож, в нас запущена ще одна цікава пропозиція на систему All-in-One від LIVOLTEK. Це 5 плюс 5 для квартири, будинку чи офісу. Це не якийсь колхоз, якщо ви хочете зробити свою квартиру енергонезалежною, ставити інвертор плюс там акумулятор. Це все в одній системі, як холодильник. Дуже тиха, майже безшумна, виглядає як преміум клас, впишеться в будь-який інтер'єр. Вот. Ціну не скажу, бо не можу озвучувати її в ефірі. Тож, якщо хочеш зробити свою оселю енергонезалежною, звертайтесь. Namata Solar продасть і встановить.